Христос воскрес! <clears throat> Улюблені отче Іване, отче Василю і отче дияконе Віталіку, дорогі духовні отці, любі в Христі брати і сестри, <clears throat> маємо сьогодні, вступаємо в прекрасний час місяця травня, місяця мая, місяця Пречистої Діви Марії, і теж маємо цей чудовий пасхальний час. Маємо час великого свята, духовного свята, свята радості, перемоги Ісуса Христа над смертю і над дияволом. І, як ви вже зауважили, з першого дня Воскресіння, з першого дня Пасхи, Церква нам дає до слухання найглибшу, найглибшу духовну науку Євангеліє від Івана. Євангеліє від Івана – це є глибина, яку не може зробити, зрозуміти кожна людина. Бо Євангеліє від Івана є настільки глибоке, що, що навіть ми, священники, можемо за ціле життя його не зрозуміти. Але ми повинні його зрозуміти, бо це Євангеліє, яке, яке доповнює або яке є вершиною духовного життя людини. Євангеліє від Івана вимагає від людини тиші. Воно вимагає від людини великої уваги і, і молитви. Ми не зрозуміємо Євангеліє від Івана, якщо не будемо над ним роздумувати вдома, в тиші, бо воно запрошує нас на велику глибину. Як каже Ісус Никодимові, тобі треба народитися згори. Ти, ти народився як людина з утроби мами, але тепер, якщо ти хочеш пізнати Бога, ти маєш народитися згори. Народитися згори – це означає народитися від Духа. І каже Ісус, Дух як вітер. Ти відчуваєш його силу, відчуваєш його тепло, його холод, але ти його не бачиш. Так воно є, каже Ісус, із життям у Бозі. Життя людини в Бозі – це є життя в дусі. В дусі і правді, як скаже Ісус Самарянки. І євангелист Іван запрошує нас дуже серйозно поставитися до цього, народитися згори, народитися від Бога, бо це означає вже тут на землі носити в собі вічне життя.
Вічне життя. Для людини, яка народилася від Бога, каже Ісус у Євангелії, що ті, що прийняли Сина Чоловічого, народилися не від чоловічої волі, не з чоловічого насіння, але народилися від Бога. І до цього народження запрошує всіх нас Іван, а це означає прийняти Ісуса в своє життя, дуже слухати Ісуса, дуже слухати Ісуса, не дозволяти, щоб цей світ, щоб цей світ украв від нас молитву, тишу, відвідування церкви, бо інакше ми не народимося від Бога. Якщо ми будемо лише сидіти в полі і копатися в землі, або сидіти в теплицях, як то роблять на Іршавщині, ми не пізнаємо Бога. Бо щоб пізнати Бога, треба сидіти в церкві, треба сидіти з ружанцем у руках, треба слухати Євангеліє, серйозно слухати Євангеліє. Знаєте, не раз так, не раз так бачимо, як, як люди віддаються праці, ні, як люди віддаються праці, все роблять заради того, щоб щось посадити, щоб щось виростити, такі забігані, заклопотані, що не мають часу на майський молебен, не мають часу на ружанець, бо ввечері прийдуть втомлені і вже нічого не можуть. І так проходить весна, а весна – це час Пасхи. Весна – це час Пасхи, коли треба знайти ту годинку на молитву. Коли треба задати Ісусові питання, як я маю жити, щоб народитися згори? Як я маю жити, щоб народитися згори? Не лише жити в людському гаморі. Бачите, тепер в церкві відбуваються великі-великі речі. Святіший Отець у свято Пасхи відійшов, Господь покликав його до себе, і тепер є дуже багато тих кардиналів, про яких багато говорять журналісти. І між ними є один такий чудовий кардинал африканський, Роберт Сара, який написав книгу «Ми живемо в», як то він казав, ми живемо в світі, який, який має насилля галасу. Ми живемо в світі, який, який нас насилує шумом і галасом. Досить вийти за двері храму, як ми почуємо, як тут машини літають, всі чимось зайняті. І, і дуже важко знайти острівець тиші. Бо острівець тиші і острівець молитви, так як ми сьогодні тут, це є простір Божої слави.
В цьому просторі людина народжується зверху. В цьому просторі людина приймає Ісуса. Бо чуємо Євангеліє від Івана, як Ісус дорікає фарисеям, що ви прийшов би будь-хто, і ви би його прийняли, а мене ви не можете прийняти, бо я вас хочу навчити глибині духовного життя. Не просто стояти на перехрестях і показуватися, які ви побожні, але входити в тишу, входити в глибину свого серця, бачити огиду гріха. А ви є сліпі, скаже він їм, бо ви не бачите свого гріха, ви не бачите огиди гріховного життя, і в тому є ваша проблема. Ми, люди першої п'ятниці, ми, християни Ісусового серця, маємо бачити огиду свого гріха, бачити огиду свого гріха, своєї гордості, бо з цього починається наше зцілення. І тому я вас дуже запрошую цей місяць травень пережити, шукати тиші, шукати Богородицю. Бо, як нам каже Євангелист Лука, Марія зберігала слова Ісуса в своєму серці. Що Ісус сказав, вона над цим думала. Вона це проносила через своє серце. Не просто побігла собі і забула. Правда, пішла в працю, вона багато працювала, бо вони були бідні, але вона знаходила час на молитву і на тишу. Тому Бог зробив її мамою Ісуса, бо вона була прекрасна, прекрасна в молитві. Прекрасна в молитві. І я дуже прошу, дуже прошу і себе, і вас, щоб цей місяць травень ми знаходили час для Марії, для Ісуса. Поки ми співаємо «Христос Воскрес», стараємося трошки задуматися, як це значить важливо народитися згори від Бога, як це важливо прийняти Ісуса у своє життя, шукати Його в подіях нашого життя, снідати з Ісусом, обідати з Ісусом, працювати з Ісусом, шукати Його в кожні моменти нашого життя. Чи я бачу Ісуса тоді, коли п'ю каву? Чи я бачу Ісуса тоді, коли я є десь на роботі? Маю там Його бачити. Василій Великий каже, що дуже важливо для християнина жити в присутності Бога цілий день.
Це означає постійно молитися, жити в присутності Бога цілий день. І Папа Франциск завжди казав, коли ти маєш важке питання, скажи собі, як би, як би зробив Ісус на твоєму місці? Як би Він повівся в такий момент, коли ти з жінкою сваришся, або коли ти, коли ти там на начальника сердитий, бо він тобі зарплату не хоче підвищити, або коли ти нарікаєш, що в тебе мала пенсія, як би Ісус поводився на твоєму місці? Чи Він би нарікав, чи Він би проклинав, чи Він би, чи Він би ламав таніря? Ні, ні, Ісус би завжди поводився так, як Він вмів поводитися. Лагідність, ніжність, щире милосердя. Тому, любі мої, <clears throat> стараймося цей час місяця травня прожити дуже і дуже молитовно, шукаючи тиші, шукаючи цього чудового простору, який ми маємо в храмі. Коли ми входимо в храм, то зразу входимо в обійми Небесного Батька. Все про це пам'ятаємо. Все про це пам'ятаємо. Коли ми переступили двері церкви, ми вирвалися з того світу, з насилля гамору, і нас привітав Небесний Отець, бо ми прийшли до Ісуса. Бо кожна церква – це є простір Ісуса Христа, того, хто, на, хто за нас помер на хресті і хто славно воскрес із мертвих. Силу Воскресіння ми можемо зустріти тільки в Божому просторі, в Божому храмі, і Євангелист Іван і Пречиста Діва Марія, які стояли під хрестом, вони нам цьому помагають зрозуміти красу і силу Воскресіння, бо це велика таємниця. Можемо прожити життя і ніколи не зустріти силу Воскреслого. Ціле життя прожити і, і не зустріти Воскреслого Ісуса, то так якби життя змарнувати. Так якби життя змарнувати. Не марнуймо своє життя. Віддаваймо Богові час, шукаймо Його в тиші, шукаймо Його в молитві. Разом з Марією в місяці маї шукаємо Ісуса Воскреслого в храмі, в Божому простору із Марією. Файненько прожиємо цей місяць травень, він є дуже важливий. Може війна закінчитися, якщо ми будемо молитися. Ми багато можемо зробити чудес. Бог такий великий, що в нього треба просити великі речі, великі речі, духовні речі. А ми не раз просимо лише, лише дурнички світські. Лише світські дурнички просимо від нього. А Бог такий великий батько, що від нього треба просити великі речі, святості, щоб він відкривав нам своє обличчя.
Щоб Він показував нам, який Він є добрий і лагідний. Пізнати Бога – це гідно прожити своє життя. Зустріти Воскреслого Ісуса – це значить прожити життя, життя сильно, гарно, незважаючи на свої гріхи. Ісус відкриває своє обличчя тим, хто Його шукають, спрагнено, спрагнено, жадібно, так як апостоли з Марією, місяць травень з Марією. Хочу бачити кожного на молебнях увечері. Кожного вечора на молебні до Марії приходити, шукати Ісуса Воскреслого, не сидіти вдома, не лиш копатися в полі. Кажу не раз, що ті люди в теплицях від ранку до ночі працюють в полі і не мають часу на молитву. То недобре. Знаєте, святий Франциск дуже любив тварин, дуже любив тварин. Святий Франциск одну мурашку не любив. Одну мурашку не любив, бо казав, що мурашка не має час зупинитися і молитися. Всі тварини співають, прославляють Бога, а мурашка лише працює, працює, працює і каже, вона не має часу для Бога. Все щось зносить, все щось зносить. І є багато таких людей. Ходять, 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 ходять і не зупиняються, і не зайдуть у церкву. Не знайдуть час для церкви. Це погано. Галас цього світу їх задавлює. Ми не маємо бути як мурашки, ми маємо бути як пташки. Як пташки, прославляти Бога, прийти в церкву і співати «Христос Воскрес». Амінь. Христос Воскрес.